двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Річка Ельба в Німеччині стала свідком історичного моменту. Радянські та американські війська, які просувалися назустріч один одному, нарешті зустрілися поблизу міста Торгау. Це була мить єдності, коли дві великі союзницькі сили потиснули руки, святкуючи спільну місію – перемогу над нацистською Німеччиною. На берегах Ельби солдати обмінювалися усмішками, вітаннями та навіть сувенірами. Поруч майоріли прапори Радянського Союзу та Сполучених Штатів, символізуючи надію та співпрацю в світі, розділеному війною. Це рукостискання було не просто зустріччю, воно стало потужним посланням для світу. Коли нації об'єднуються заради спільної мети, навіть найбільші виклики можна подолати. Сьогодні зустріч на Ельбі нагадує нам про важливість єдності та дипломатії у досягненні миру. Збережімо цей історичний момент як урок для нашого майбутнього.